Черкасці навчились писати українським ідентичним шрифтом, його назва «Рутенія». Літери розробив Василь Чебаник на основі історичних українських почерків. Абетка наповнена символізмом та декоративізмом, пояснює бренд-дизайнерка Анна Небесна.
Ми маємо свій шрифт, який є по праву нашим, і чому б не користуватись цим, чому б не писати так.
Рутенію застосовували у Конституції України, оформленні брендів, назв бібліотек. Узаконити шрифт намагаються понад 20 років. Дизайнерка вважає, рутенія має бути популярніша.
Мені б хотілося, щоб він був нашим національним шрифтом. От. Це дуже важливо для українського народу.
Учасниця заходу Світлана вражена, розповідає, що не знала про рутенію. Переконана, пізнавати українську ідентичність важливо.
Якоїсь підтримки не вистачає, знаєте, чогось такого, якогось, чогось от конкретного, такого глибокого, глибокого, як у чогось стародавнього. Взагалі дуже зацікавив сам по собі шрифт візуально, дуже от привабливий.
Майстер-клас відбувся безкоштовно у безпечному просторі для жінок і дівчат.
У нас в просторі проходить дуже багато творчих занять. Всі заняття, зустрічі проводять експертки, тренери з освітою.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.